Юрист щось почав вводити в оману їх, щось там пропонувати, якісь небіліці. І всі ці люди пішли до цього юриста, хоча вони є, по суті, нашими опонентами щодо ну, пошуку якогось компромісу. Но мені невідомо про компроміс, але відомо, що <clears throat> значить, вони використовують <clears throat> цю ситуацію, що нібито люди не впевнені, чи потрібно їм добудовувати їх житло, чи ну це бред якийсь. Значить, надалі ми звернулися до журналістів «Стоп корупція». Вони приїхали сюди, теж були у нас присутні постраждалі. Вони зняли всі ці сюжети телевізійні і чекаємо журналістське розслідування. На днях воно повинно бути, щоб звернути увагу і президента.
А по якому каналу?
Я не знаю, по якому каналу буде, але я посилання зброшу.
О, добре.
Тому що вони зверталися, дуже багато документів, запитували тощо. Тому ми хочемо привернути увагу перших осіб держави, тому що у них позиція у військової адміністрації: ми для людей. Я говорю, а у нас що, не люди? Ну, у нас же теж люди. Я говорю, тим паче, я говорю, давайте ви собі політичний плюс запишіть, ми людей забезпечимо житлом, а ви напишете себе політичний плюс. Це що плохо, а там рядом ви собі розмістите інше. Вони говорять, ми, якщо ми почнемо там робити, то ми на 2 тижні запізнимося. Я говорю, люди чекають 10 років, 15 вже, а ви два тижні, 17, а ви 2 тижні боїтесь, значить, ну, потім ми вияснили, що оце є корупційні інтереси, це питання щодо розміщеного модульного містечка зроблено лише для того, щоб визнати потім його капітальним будівництвом і переоформити на себе землю, і відповідно, що ці добудови вони сказали.
17. Із шостого года. П'ятого. А ми ж
От, кстати, представник, он сидить на корточках, це куратор від військової адміністрації, так він говорить, куратор або управляючий проектом, він говорить, неофіційні всі у них ці відносини, і він каже, ми тут забор раз, щоб не було видно всі це недострої, все, ну гетто. Ну і понятно, що ніхто ж його ніколи добудовувати не буде людям, ну, потому що они ценные все объекты забирают, а все остальное залишається. Значить, ну, відповідно, після цього ми звернулися до суду щодо заборони даного будівництва, і на даний час у нас ми чекаємо на рішення суду щодо заборони будівництва. Ми звернулися в суд щодо скасування цього розпорядження тощо, але у них виходить вводити в оману і суддів тощо. Вони ж говорять, ми ж для людей, для людей. І суддя смотрить, ну це ж не просто так, це ж для людей, ну, розумієте, да? Тому ми щодо юридичного, ми впевнені в результаті. А, кстати, ми запросили сюди БТІ, БТІ зробила технічне обстеження, встановила всі ці порушення, які вони зробили. І зараз ми подамо ще позов щодо відшкодування збитків, те, що вони вже накоїли.
Питання наступне в тому, що ми, в принципі, не зверталися до вас з лютого місяця, понятно, була війна, розпочалася, потім ми вже чекали рішення і, в принципі, нам не потрібно, ну, у нас є зобов'язання конкретні, нам зрозуміло, що нам робити. А на даний час я вважаю, що потрібно вас залучати до судових процесів, які ми маємо, щоб наші юристи кожного з вас залучили в якості третьої особи з самостійними вимогами щодо вашого житла, щоб суддя бачив, що це не якісь міфічні люди, а реальні люди. І відповідно, щоб ми самі звертаємося до правоохоронних органів щодо незаконних дій, щоб кожен з вас теж звернувся до правоохоронних органів. Ми організаційно розробимо всі ці документи, ну, проекти, що вам потрібно буде лише підписати. І далі ви вже будете отримувати відповідь від офіційно правоохоронних органів щодо, ну, поточної ситуації. І у нас достатньо великий обсяг того, що потрібно зробити, так як ми ініціювали 12 ходатайств про забезпечення позову, два звернення до окружного адміністративного суду щодо незаконності дій, до господарського суду і до правоохоронних органів. Тому ми вважаємо, що тут потрібно в даному разі об'єднуватися для того, щоб, ну, в принципі, у нас з вами один інтерес, він весь прописаний в договорі оренді. Да? Ви отримуєте добудову, якщо ми здійснюємо будівництво. Якщо ми не здійснюємо будівництво, ви нічого не отримуєте. І цей документ, мирова угода, вона підписана зі сторони селищної ради. Тому я вважаю, що потрібно виходити в питання вже юридичного. І, безумовно, звертатися з відповідними листами і до президента, і тощо, ну, звертати увагу. Ми чекаємо зараз на сюжет телевізійний, відповідно, тому що ніхто не хоче вникати в всі ці юридичні тонкощі, а коли телевізійний сюжет, там, ну, більш докладно, коротко, все прописано. У мене тут є ще план, одну хвилину, я посмотрю, що у нас. Смотрите, кроки, які потрібно зробити кроки, я зафіксував. Звернутися до суду, це кожному з вас. Ми підготуємо документи. Звернутися до правоохоронних органів, звернутися до президента, до губернатора, міністра інфраструктури, тому що він, це його обсяг завдань. Далі ми хочемо звернутися до посольства Польщі, яке надає відповідні будиночки, тому що вони теж на це впливають щодо розміщення їх в іншому місці. Значить, ну і безумовно, ми в свою чергу забезпечимо правову допомогу та забезпечимо добудову. Значить, щодо проміжних питань, у нас найголовніше питання – це зберегти те, що є, ну, зупинити Оці незаконні дії. Друге дія – це почати підведення комунікацій, і оці попередня військова адміністрація, вони говорили, що допоможуть нам не за 365 днів підвести, а в зв'язку з військовим станом скоріше. І, в принципі, ви тут можете підключитись до цього питання теж. Якщо ви будете писати разом з нами щодо сприяння у підключенні комунікацій, то ці комунікації будуть тут не через 365 днів, а значно швидше. Тому що по проекту спочатку будується, підводяться комунікації, потім будинки. Кстати, їм я теж пропонував, вони почали вводити в оману, говорять, ми тут підведемо електричество, через 6 місяців або 12 ми з'їдемо, і ви цим будете користуватися. Я говорю, супер. Я говорю, тільки давайте на генплані проведемо все це так, щоб його не потрібно було демонтувати. <laughs> Ну, ви розумієте, да? Закопати на відповідний рівень, прокласти відповідний кабель, який проведе відповідні потужності. Я говорю, все саме за власні кошти. Давайте узгодимо. Вони, да, супер, клас, все, і потім кор. <laughs> Ну, как бы. Дальше, почати будівництво, містобудівні умови. По містобудівним умовам вони говорили про те, що у нас які нібито не діючі тощо, а вчора лише подали в суд на скасування наших містобудівних умов. Ну, їм відмовлять, тому що відповідно до містобудівних умов тут будинки, вони не мають права сюди встановлювати будь-які інше, ніж те, що затверджено. Вони затверджені діючі. Ну, в реєстр заходиш єдиний будівельний, там статус діючий. Ну, вони ігнорують. Ну, зрозуміло, що треба нам в судовому порядку цей договор оренди затвердити, отримати рішення сесії, тому що ми тільки копію, вона опублікована, але з мокрою печаткою нам його до сих пор не надали. Ну і в принципі, ви, я думаю, що кожен з вас повинен мати у себе відповідний договір і відповідне рішення сесії, ну і іншу документацію. Ми вам пакет документів відповідний підготуємо до заяви про, ну, до ваших заяв щодо долучення до судового процесу. Витрат вам не ніяких витрат ви не несете, тому що наші юристи, вони виконують цю роботу. Ми ще організаційно закріпили дві людини. Олена, та, яка організаційна, вона по телефону запрошує, тому що люди деякі не читають, деякі не своєчасно читають. І Катерина, це безпосередньо юрист, який пише відповідні документації, і можна щодо правових питань звертатися. Крім того, хочу звернути увагу, що в минулому році, коли ми пропрацьовували це питання, Борис Каплонов, він собрав всі документи і сказав, що передасть нам разом з договором оренди. Після цього його звільнили і, в принципі, документи ми так і не отримали. Ну, а ми з вами не можемо...
Собирали, собирали.
Да, но смотрите, ми ж теж провели збори, і нам люди принесли документи, але це було 4 чи 5 комплектів всього. Ну, ви розумієте, що це не ніщо. А потрібно, щоб от кожен звертається і до заяви, щоб суд вас залучив, суд повинен встановити, що дійсно ваші інтереси зачіпаються. Ви розумієте, да?
Ну, дивіться, а якщо в мене вже навіть майнові права є, я через суд добивалася.
Да, все тут супер.
Мені ще треба раз звернутися.
Ні, смотрите, ваші майнові права, це ви захистили ваше право. Але ви отримуєте право власності на квартиру, право власності, лише після введення об'єкту в експлуатацію.
Так.
От ми добудуємо, здамо в експлуатацію, ми підписуємо з вами акт, лише після того, як ми акт підпишемо, ви зможете його зареєструвати. В не введене в експлуатацію ви не маєте права зареєструвати саме як житло. Майнові права у вас є, але вони нічого не дають. Ну, не дають з точки зору ну, комунікації тощо.
Ну, тоді теж треба подавати зараз в суд, так?
Подавати до суду, але ж я говорю про що? Про те, що ми говоримо, щоб вас долучити до діючого судового процесу, в якому ми вимагаємо визнати договор оренди, за який ми вам зобов'язалися забудувати, укладеним.
Очередной раз.
<clears throat> Якщо він